Новини Хомутецького коледжу, випуск номер три. Поїхали! Цього тижня в нашому закладі освіти пройшов ряд спортивних заходів в рамках Олімпійського тижня. Дуже захоплюючі та класні змагання з різних дисциплін створили неповторну атмосферу. Переможці були нагороджені, а присутні задоволені. Більш детально з цими подіями можна ознайомитися на сторінці Facebook. вісімнадцятого вересня представники коледжу відвідали непересічну подію – науково-технологічну конференцію у технології прибуткового свинарства у Полтавському державному аграрному університеті. Цього тижня наші студенти приєдналися до ініціативи науково-методичного центру вищої та фахової передвищої освіти та взяли участь у флешмобі «Рух – наше здоров'я». В гуртожитку вихователем був проведений тренінг «Вчимося жити разом». Захід допоміг присутнім поглибити дружні відносини в колективі. А ще в гуртожитку пройшли вибори старости, а новим очільником стала Аліна Зеленська. Вітаємо, бажаємо успіхів у всіх починаннях. До Дня миру працівниками бібліотеки коледжу був організований захід «Мир – це життя». Символічно, що в небо України були випущені птахи миру – голуби. Також присутні створили тимчасові арт-об'єкти з даної тематики. Усім відомо, що наш коледж пов'язаний із тваринами, технологіями, ветеринарією та продукцією тваринництва. Саме тому за ініціативи студентів був створений новий TikTok канал. Тут буде багато цікавого та корисного. Підписуйтесь, не пожалкуєте. На сьогодні це все. На зв'язку!